Автомобілі на війні – розхідний матеріал, зазначають представники Головного управління розвідки Міноборони. Саме тому в Миколаївській міській раді прийняли рішення передати на потреби відомства декілька повнопривідних позашляховиків.
Доставка, евакуація, робота аеророзвідки, сил забезпечення – це все потребує якісного транспорту, і дуже добре, що це саме новий автотранспорт, який має служити довгий час і не створювати зайвих проблем, а це означає економити час для бійців під час виконання важливих завдань. Безумовно, велика подяка громаді міста Миколаїв, місту герою, який в цей важкий час, попри всі поневіряння і виклики, які Миколаїв стійко і мужньо виносить від російської агресії, знаходить можливості і в цих умовах допомагати силам безпеки і оборони продовжувати допомогу.
Міський голова Олександр Сєнкевич також розповів, скільки коштів з бюджету Миколаєва було виділено на допомогу Збройним силам в період з початку Великої війни. В мерії обіцяють і надалі шукати можливості для допомоги українським воїнам. На фронті зараз важливі кожен дрон чи автівка. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».